Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні українські десантники здійснили висадку своїх підрозділів в Новій Каховці. Окупанти від потужного удару нашої артилерії змушені були відходити з своїх позицій, кидаючи навіть склади із боєприпасами. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Нової Каховки, то напиши в коментарях під відео, що Нова Каховка – це Україна. Продовжимо. Декількома моторними катерами наші підрозділи здійснили моментальну атаку на позиції ворога, що розташовується в Новій Каховці. Сумарно було задіяно тридцять наших дуже добре підготовлених бійців, які непомітно дібралися до лівого берегу Дніпра. До ворога ворог зовсім не очікував, і ця посприяла на дуже результативну атаку. Без втрати і зазнавши сторони, перепливши Дніпро, було здійснено висадку наших підрозділів на берегу річки. Одночасно із тим артилерія точними ударами накрила позиції окупантів, що там розташовувалися. Це дало змогу безперешкодно і дуже швидко вийти до окопів противника. В результаті ближнього бою було ліквідовано сімнадцять окупантів, що знаходилися там. На даний момент розвідка бою прийшла на максимально результативно, і наші війська з великою кількістю трофейної зброї і припасів повернулися назад. Очікується дуже скоро вже з доброї волі від рашистів усієї Херсонської області. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!